Я роблю так. І мені не світиться очі.
Добре. Світи в очки. Ай, як йти дивитися, чи є подарки, чи то Миколай був.
Чекай.
Чекаю. Що там?
Ходи, тато, дивись.
О, ого, як багато.
Даже то, що я не хотіла подарив.
Та?
Дивися.
Де?
Опа, якісь яйки.
Де, покажи.
О, таке я за хотіла набор.
Ти бачиш, а ти кажеш, не хотіла.
Я так казала, чи, чи тато колись мені купив, а Миколай мені купив
Мені даш.
Та, ну давай далі.
і подарив.
То, напевно, теж тобі.
Настусенька, тільки босенька не цей. На коврик, на коврик.
То що? Я знаю, що то, то цюці.
Так.
То що, то теж цюці.
Яєчко якесь.
Гі, ті во коробки.
Оф, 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 оф.
То, напевно, то, напевно, тобі ті коробки, та?
Дивися, тато, який подарок.
Клас.
Ну, витягуй.
Подарок. Дивися. І оф, оф,
А ну став,
Клас.
оф.
відкривай, що там?
Тіні, тіні бабочки.
Настуся, давай на коврик, сюди відкривай.
О, а то тобі купив Миколай.
Ще один олаф є?
Картоплю.
<laughs>
Картоплю.
Та то не картопля, то ківі.
То ківі Настя.
Ну, що там?
Це не то.
Вау.
Ой!
Корона.
Корона. Та, Ельзи.
Ельзина!
О.
О, Настя така сама, та?
Та, ну то, ну, на Анастасії не було такі бьосочки.
А в тебе є?
Та.
Клас.
Ну, покажи мені.
І не було Орфа, і Анни не було.
Та?
Та, сама Айза мені інше.
Клас. В тебе...
А отака теж там не було.
Давай далі дивися, що там.
Орф Айза.
Резинки, та?
Орф Айза.
Клас. Ще що там є?
Вау. Поколки.
Вона любить таких, знаєш, дрібненьких.
Колечко ще.
Колечко з Айзи.
Клас. Настя, де то Миколай стільки взяв?
Це як я хотіла.
Настя, де то Миколай стільки взяв?
Я не знаю.
А, ти... а я знаю, що там.
Патя.
А ну покажи. Настя, де ти Миколай взяв?
І сизинка.
Переверни на другу сторону.
Плаття. Клас.
То не туди.
Вау.
То шлейф ззаді, та?
Та ти що? Ай, вау!
Такий довгий.
Дивись, який блистить.
Та, а ну оберни, покажи вперед. А ну тако положи.
Клас,
І
Клас.
бачу, клас.
сиденька була. Вик.
Угу. Клас.
Чи я знаю, що там туфельки? Мабуть. Чи ні?
Не знаю.
Що там щось Мікі Маус?
Мікі, а, Мікі Маус, то, напевно, Каті, бо Катя з Мікі Маусом заказувала.
Мікі Маус Каті, точно.
То ми Каті будемо передавали, значить, та?
Так, Мікі Маус. Так. То, то ми не будемо подавати.
Ой.
То Каті.
Та, відкла. Та, ну давай, що там?
Покаже, який гарний подарунок їй.
Давай сюди. Давай, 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 не мерзни.
Вау!
А тут, ти тут не вка. А.
Сюда.
Ай!
Давай.
Мама, ми вже не Каті не будемо викривати мої сюрприз.
Що? Та.
Ё-моё!
Що там?
Дивися!
Що то? Та покажи, я не можу.
Що це таке?
Клас!
То ігрушки Ельза.
То кіндери Ельзи!
Та! Як я хотіла!
Клас!
Що це?
А що ще там є?
Вау!
Анна?
Анна? Обана, а то що?
Не знаю, ану покажи.
То, мабуть, туфельки же.
Ану покажи, що там. Настя, то хом'якові.
До хомячка.
Там покажи, то для хом'ячка точно.
Для хімічка?
Давай покажемо йому.
Та давай перше подивимося, що ще в тебе.
Почекай, покажемо. Панець Миколайчик, і що тобі.
О, я знаю.
Угу. Посудка. А я думаю, туфельки.
Клас.
Ух ти!
Покажи.
Як я хотіла така.
Ану.
І замок був там.
Клас.
Таке саме.
Ну давай, що там далі є.
Знаєш? Я саме полезла.
А замок може ще і в Каті бути, бо Катя теж просила тобі замок.
Ельзу.
Клас.
Ельзу пошила, мабуть. А я...
А... Настя!
Яке я не хотіла?
То морозиво робити, пам'ятаєш?
Морозиво!
Ми хотіли.
Вони за морозиво сьогодні. Давай.
То робити морозиво.
Я знаю.
А то що?
Вау.
Та, ану, покажи, я для ванни.
Пена.
Дитячі, та.
Пена. Як пена.
А от так.
Вау.
Ой. Та. Настусику.
Вау.
То що?
То щось таке.
То щось малювати, ліпити, напевно, та?
Набагато, мабуть.
Настя, твої цюці такі.
Давай
Ті, що відкривають.
А то татові не видно, бо синеньке для тата.
мама, а та.
Тата, та?
Мені бабі.
Вау! Ні, а то, то я хотіла.
То татові?
Тато, то тобі чи ні?
То бачиш руль до машинки такий.
І нам все.
Ой, руль до машини.
Ну, у вас двох буде, та? Та?
Тато, то буде...
І то ще сладке.
Дякую тому Миколаєве, скажи.
А мамі, Настя, мамі.
О, дивися.
Ой, ух ти.
То ще Катіне.
Настя, мамі. А мамі отой його кульочок
Ух ти, дякую.
То для Каті.
зелений, Настя.
А мені картопля, Настя. Оце мені?
Та, мамі картопля, отой кульочок.
То мені?
Мама, а ківі?
Кі... Ти казала, що картопля.
Ні, ківі.
Ківі, ківі. Ото мами.
Такий візайчику, ти казала, що картопля.
Давайте ось, давайте за оце викриємо.
Що? А то кому? А то кому?
Не, не знаю, написано.
Тато, там не написано?
То мами.
То моє.
Мам.
Там...
Дивися, сезинки такі були там.
Угу, ну давай. Ну дай перший кіндер, що там? Щось.
Тарілку положи, Настя.
Тримай.
Давай.
Ти ж маєш тарілочку свою з Ельзою.
Ой, на зуби, ти все на зуби.
Ого.
Що там?
Що воно не складається?
Ану, покажи. Ану, покажи, ходи сюди.
Алло.
Де ножнички принеси?
Ні, мені не треба.
Ні-ні, тут треба, доць.
Я виклею.
Ну, давай. Настя, тобі багато Миколай приніс? Дуже, правда?
То ще якось я.
Ще зараз їдемо, Каті завезем. Катя тобі дасть, що там їй лишив Миколай. Бо вона теж листа писала, просила, щоб Настусі їй багато приніс щось там Миколай.
Угу.
Диви.
Вау!
Принеси сюди, принеси.
На.
Бачиш, як вони зачіпляються.
Так.
Чуєш, мама?
А, вони отак вичіпляються.
Клас.
Бачиш, як вони вичіпляються?
То типа Рено, та?
Мало бути, тільки я не, не докупила цукерків.
Дивися, мама, мама, отак вони зачіпляються.
І тобі Міцубісі получилось, так?
Та, відчіпляється?
Оце.
Клас, все будемо робити мороз. Ми таке хотіли, правда?
То я собі на зеркало маю подивитися, чи що?
Та. Все, Настусь.
Будемо робити сьогодні. Можна мені одіти
Як її відкривати?
Корону, ну давай.
корону?
Ой, ти.
Прикинем, як тобі.
Так, то треба.
Вище? Ні, як обруч.
Настя!
Так.
Вище.
Так.
Вище, як обруч вдягни.
Так.
О, та.
Так не видно.
Ану.
Вау.
Що там? Ну? Давай я тобі поможу, тягни. Оба, ложи. І що?
Вау.
Клас, які платтячка. Настка, дивись.
Ірка!
Бачиш? Бачиш, які платтячка?
Вони ще тут поклеєні, треба їх вичепити отут.
Клас.
Оці.
Зробити канапу. Настя, показуй, що там тобі Миколай передав через Катю.
Показую.
Замок Анни?
Так.
К- А ще що? Покажи ще що?
Пашли. А дивись, мабуть.
Пазли з Ельзою, та а що ще?
Так, пашли.
Та, а ще що?
Іра, я посмотрю тобі. І отаку панчику.
Ельзи?
Так.
Класно! А що ж, кажи, який кіндер?
Ні, це так, отакий.
Ого, який великий.
А то сочки.
І ще сочки такі, та?
Казала Катя.
І Миколайчики такі, та?
Дивися.
Угу. Дуже класно. Будеш відкривати? А Каті що приніс Миколай Кать? А ну розв'язуй. А, ти там показуєш? Ну покажи.
Мені кухню приніс.
Клас! Ти хотіла таку, та?
Так, мені принесу таке.
І що ще? Ого!
І це плейдо.
І тутай!
І плейдо, і і, і сопхінс. Зараз, і сопхінс тут.
А, ще шопінг такий!
Будемо рукувати чи ні?
Клас!
Будемо рукувати?
Будем.
Буде?
Давай. Відкриваємо.
Іра, а ножниці.
Катя, да- Ану.
Во, такі гострі у мене є.
Ану, давай.
О, такі гострі. Настя, акуратно, бо мені може тобі очко вибрати.
Та, та, акуратненько.
У мене є кіндер.
Клас! А який домик? Покажи домик. Поки Настя розрізує, покажи, який в тебе домик.
А дивись.
Ану. Ох ти, клас!
Я зараз зізаю.
Яка ялиночка в Каті. Вже розрізала Настя? Ну, давай. Відкривай.
Опа.
Так.
Складати динозаврів.
Так. Так, класно. Зараз ми подивимося. Ух ти.
Витягається.
Та, витягай, давай тобі поможу. Тягни. Є, ура! Ти так не стукай. А є? Класно.
А ну зараз.
О,
Дивись.
Дивіться.
класно грає. Катя, а ти чого не дивишся, що в тебе? Розв'язуй свій подарочок. Во, Кать!
Розв'язую.
Ну, що там є?
Розв'язую, що там?
Давай, що там?
Розв'язуйте, розв'язуй, тобі помочь.
А вот, тягни!
Тобі помочь. Давай поможем.
Тяжко.
Настя, ні, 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 Настя.
Тягни.
Давай поможем тут, во, дивися, за того. Раз, два, два.
Раз.
Тако скидаємо.
Ти, ти, ти не поломай тільки.
Диви, то буде. Дивися, бачиш?
Закривай. Добре.
Відкривай.
Угу.
Відкривай.
Кухня.
Диви, які класні штучки.
А то що?
Дивися. А то що, тебе все таке маленьке.
Дивись, приколка Анни.
Е!
<laughs>
Дивися хто.
Е,
Привіт!
Що там ще, Ка...
Патік, дивись, що
Ясно, їй таке типу.
А на його!
Катя!
Ой, камера.
А на